Говоримо далі про те, що Дональд Трамп і Володимир Зеленський зустрінуться на полях Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Про це напередодні повідомили у Білому домі. Також Керолайн Левіт, прес-секретарка Білого дому, вона додала, що Трамп буде мати виступ на Генасамблеї і виступить із важливою промовою. Тож більше про це говоримо далі з нашим гостем. Тарас Загородній, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, доєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітання. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Пане Тарасе, тож якою може бути, зокрема, і інформаційна повістка дня між Трампом і Зеленським? Чого очікуємо?
Ну, особливо нема чого очікувати, тому що американці, я думаю, вже зрозуміли, що вони переоцінили свої сили стосовно впливу і на Путіна, і на європейців, і на українців. І тому, скоріш за все, це обговорюватись буде оця угода по дронах, що нам потрібна для того, щоб ми експортували зброю за кордон. Це раз. Не виключено, що знову буде тиск на Україну стосовно, ну, це є там те, що там Віткофф активно просуває, що Україна повинна покинути Донбас в обмін на якісь поступки, начебто, з боку Росії, на що, я думаю, теж буде відповідь ні. А так загалом нас в даному випадку повинно цікавити, чи продається нам зброя, продається, чи є гроші європейців, є гроші європейців, чи компостує американці Україні мозок стосовно ударів по нафтогазовій галузі Росії, ні. Ну так, в принципі, нічого і не потрібно на даний момент.
Пане Тарасе, а оця важлива промова, про яку каже Керолайн Левіт від Трампа, це такий, знову ж таки, з боку Трампа якийсь анонс нібито важливих заяв. Чи справді можуть якісь важливі рішення звучати, на вашу думку?
Ну, рішення, скоріше за все, ні, але я думаю, що позиція, ну, взагалі позиція цієї адміністрації, що міжнародні організації в такому вигляді, як вони є, не мають ніякого сенсу. Вони ж скорочують бюджети, наприклад, на різні організації, як, наприклад, МОЗ і багато чого іншого, тому що американці не задоволені тим, як це все працює. Вони несуть основні витрати на утримання цих всіх міжнародних організацій, а бенефіціаром, <laughs> головним бенефіціаром у використанні ресурсів цієї організації впливу є Китай, наприклад. Це перше. Друге, ну, саме ООН було ж сформовано за результатами Другої світової війни, так, і воно вже давно не відповідає тому стану речей, які зараз знаходяться, які зараз вже відбуваються в світі. Ну, наприклад, посилення Азії, там Китай, Індія та інших країн. Тому, звичайно, що багато питань виникає щодо ефективності ООН, чи потрібно воно в такому вигляді, і не виключено, що Трамп зачепить цю тему.
Пане Тарасе, з приводу того, вже знаємо ми, і президент у Телеграм повідомив, що з низкою лідерів також він вже встиг зустрітися, але попереду ще і решта дипломатичних зустрічей у Нью-Йорку. Зараз якими є головні завдання, як би ви могли би їх окреслити для України? Ну і саме в контексті будуть також і порушені питання, це визнання палестинської держави, чи це не може теоретично десь затьмарити і українське питання?
Ось, ну слухайте, там питання це палестинської держави останні 77 років мусується і боротьби Ізраїля за своє виживання. Я думаю, що воно ніяк не затьмарить. Ну, визнають, воно ж нічого ніяк не буде впливати на реалії на землі, як от люблять говорити дипломати. Це раз, ну, говорити будуть, але воно нічого в практичній площині не призведе, тому що Ізраїль не буде це визнавати, і Сполучені Штати теж не будуть визнавати. А ось стосовно того, що нам потрібно, ну, наша позиція перемовна достатньо, достатньо сильна. Зеленський вимагає додаткових санкцій та зброї, використовуючи факт неприїзду Путіна на зустріч з ним як фактор тиску, в тому числі на американців та європейців, показуючи, що Путін не хоче зустрічатися. А це в першу чергу, ну, позиціонується як прояв неповаги особисто до шановного Дональда Фредовича. І це залізна позиція України, і вона достатньо вдала, і тут важко щось сказати всупереч того, що відбувається.
Пане Тарасе, ми дякуємо за відповіді, що доєдналися сьогодні до ефіру. Тарас Загородній, політтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, був гостем проекту «Суспільне студія».